Лілія Дем'янюк, «Пелюстки Божої любові», глава 2, частина 2. Четверта і п'ята пелюстки – брат і сестра. Вони дуже схожі за своєю дією. Моя старша сестра була правою рукою мами. Завжди допомагала і піклувалася про молодших. Відмінниця у навчанні, приклад для дітей. Вона взяла на себе відповідальність, коли помер наш тато. Молодшому братикові на той час було 7 років. Вона добра і чуйна людина, але я не розуміла, чому поряд із нею я постійно відчувала якусь заздрість, неспокій, чому її дії зроджували критику й осудження. Чим доросліше ставала, тим більше мене гнітило спілкування з нею. Якось я молилася, щоб Господь позбавив мене цих вад, бо насправді я дуже люблю свою сестру. І мені прийшла одна думка, точніше спогад про далеке дитинство. Коли незнайомий чоловік зробив мені зауваження, що я не така розумна і гарна, як моя сестра. Я закінчила перший клас, ми поверталися разом зі школи, але сестра йшла трохи попереду з черговою грамотою в руках. Висока, гарна, з пишними чорнявими локонами, які тримали красиві білі банти. А я пленталась позаду. І чомусь той чоловік зупинився між нами, милуючись сестрою, а мені кинув просте звинувачування. Бачиш, яка гарна і розумна дівчинка. А ти чому не така? Дякую Богу, що дав пізнати мені причину несприйняття себе і заздрості до сестри. Все життя я намагалася бути такою, як вона, але в мене нічого не виходило. Я була повною її протилежністю. А вже тепер, перебуваючи в пошуках істини про саму себе, я пізнала, що маю простити того чоловіка і сестру, а також маму і тата, бо й вони зазвичай порівнювали нас і ставили мені сестру за приклад. Визнаю, що це не було легко. Мій мозок, моє тіло вже довгий час перебували в стані образи і самокритики. Допомагали книги, поради психолога, але тут треба бути обережним, бо книги і поради можуть слугувати становленню особистості, а можуть зруйнувати і те, що Господь так дбайливо зберігав у мені. Ще раз наголошу, що йде велика боротьба за душу людини. І зло постійно вигадує нові методи пасток, розмножує в геометричній прогресії лжепророків. Стережіться, щоб ніхто вас не звів філософією та марною оманою за переданням людським, за стихіями світу, а не за Христом. Послання до Колосян 2:8.
Пізніше я стала користуватися методом 21 день лікаря і науковця Керолайн Ліф, від якої вперше дізналася, який мій мозок пластичний і слухняний. А він накопичує все, що я думаю, і живе так, як я думаю. Мої очі, слух, слова, дії тіла підпорядковані моєму мозку, а він тільки виконує мої думки. Якщо я міняю думку і живу нею постійно, то і мій мозок приблизно за 21 день може докорінно змінити моє життя. Майже вся психологія на цьому і побудована. Але згадаймо, хто створив наш мозок і чим людина була наповнена до гріхопадіння. Правильно, любов'ю. Метод Керолайн Ліф заохочує звернутися до Творця і наповнювати свій мозок його думками. Тому поєднання моєї вільної волі і Слова Божого зробили, як здавалося, неможливі речі. Я стала вільною від залежності від гріховних спокус. Тата і мами вже не було, незнайомця не знаю. Поговорила тільки із сестрою, попросила в неї пробачення. Ми чудово порозумілися, тому що я запросила Ісуса бути посередником між мною і цими людьми. Без Божої благодаті у мене нічого не виходило. Очевидно, і тому багато світських психологів лише поверхнево можуть допомогти вирішити проблему. На жаль, адже вони так близько є біля істини. Шоста пелюстка квітки прощення – вчитель. У той час я була в пошуках гарної школи для моєї маленької донечки, яка готувалася йти до першого класу. І подруга порадила мені: шукай не школу, а доброго вчителя. Боже, які мудрі слова! Я так і вчинила. Постійно дякую подрузі за пораду і Богу, що послав для моєї донечки добру вчительку. Моя перша вчителька залишила в мені, якщо не криваву, то дуже глибоку рану. Маленька, худенька, але жорстока і криклива, вона сварила і била дітей. Мені треба було пройти добрий курс із психологом, поки зрозуміла, звідки у мене цей постійний страх. Потім молитва священника про моє зцілення, вивчення і повторювання Псалма 118 «Зі мною Господь, не боюся нікого, що зробить людина мені». Шлях важкий і довгий, але тепер насолоджуюся цією свободою і вільністю, все так, як говорив Ісус. Царство Небесне здобувається силою, і ті, хто вживає зусилля, хапають його. Євангеліє від Матвія 11:12.
Але я мала і доброго вчителя, письменника Євгена Концевича, який відкрив мої здібності писати і доносити мою думку до читача. Це просто диво, як він розпізнав і підтримав мене. Бо після жахливого досвіду в початковій школі я взагалі не любила вчитися, а особливо писати і читати. А які вчителі були в тебе? Чому навчили тебе? Це прекрасна нагода проаналізувати досвід і наслідки навчання. Якщо вони викликають радість спогадів, то в тебе був добрий вчитель. А коли і згадувати не хочеться, або відчуваєш образу, страх, неприємність, запроси у ці спогади Ісуса, щоб Він допоміг усіх простити. Вчитель – це не лише людина, яка викладала в школі. Це взагалі всі люди, які долучалися до твого виховання і навчання. Остання сьома пелюстка квітки Боже милосердя – Ісус або Бог. Одного разу я проходила курси духовного зцілення в католицькій школі євангелізації і була прочитана конференція, де торкнули тему стосунків із Богом. Конкретно образа на Бога і як простити Бога. Я трохи обурилась, як це можна ображатися на Бога. Конференцію слухала вже не дуже уважно, хоча були наведені приклади, коли людина не може довіряти і любити Бога, ображається на нього, бо втратила близьку людину або була свідком, а ще гірше – жертвою насилля і жорстокості. Людина не може зрозуміти, чому так стається і де в цей час є Бог. Непорозуміння, образа, страх переповнюють серце і розум. Яка ж тут може бути любов і довіра до Бога? Коли зрозуміла, який страшний біль пережили ці люди, то стала дякувати Богу за моє щасливе життя. Мене дуже зворушили слова з книги Ісаї 43:25. Я є той, хто стирає провини твої ради себе, а гріхів твоїх не пам'ятає». Образи і непрощення руйнують тільки мене особисто, торкаються тільки моєї душі і мого серця, повністю закривають мене надію Божої благодаті на мир, радість, спокій. І моє спасіння також під загрозою. І прости мені провини мої, які я прощаю інших. Тепер часто читаю саме так строки з молитви «Отче наш». Коли я прощаю, то прощаю заради себе самої. Це просто неймовірно. Це так складно зробити, але так просто, коли довіряю Ісусу.
Квітка Боже милосердя або прощення – це фундамент, на якому вже можна будувати подальше життя. Думаю, що кожний пережив момент прощення, починаючи ще з дитинства. І всім знайома рахівничка, коли брали один одного за мізинець та промовляли «Мирися, мирися і більше не бийся». Так, є бажання миритися, є спілкування, є доторк один до одного і є промовляння устами, що прощаємо один одного. І тоді з'являється велика радість, що знову будемо разом. Це і є та схема примирення, яка діє і в дорослому віці. Але тепер не обов'язково продовжувати спілкування з цією людиною. Може, її вже і немає. Головне, тим отримуєш мир і спокій у серці та звільняєш місце, яке займало непрощення. Тепер це місце Господь може наповнити любов'ю, якщо ти звернешся до Нього. Це варто спробувати, бо духовний закон діє тільки в любові та прощенні. Віруй в Господа Ісуса, і будеш спасенний ти сам та твій дім. Діяння апостолів 16:31. Дякую Богу за кожний крок в пошуках квітки Боже милосердя. Продовження книжки «Пелюстки Божої любові» у наступному відео.